Головна місія Aleo – конфіденційність в інтернеті. Про це ми сьогодні поговоримо. Отже, Aleo будується вже не один рік, так, тобто Aleo дуже круто себе позиціонує, дуже круто себе зарекомендували насамперед через свою місію. Так, вони планують побудувати новий рівень конфіденційності в інтернеті. Конфіденційність, безпека даних є зараз найбільшими проблемами для технологій, зокрема там в інтернеті, зокрема в інфопросторі. Загалом конфіденційність і кібербезпека є дуже такими питаннями, які всіх болять. Так? Тобто, якщо навіть подивитися на опитування, близько 48% вважають найбільшою проблемою це витік даних в інтернеті. Так? Близько 44% це безпека дітей в інтернеті, 38% це фейкові новини і 26% це тролінг і кібербулінг в інтернеті. Тобто проблем вистачає, так, проблем вдосталь. І кожна технологія, яка зараз, кожен, не знаю, додаток, кожен продукт, який зараз хоче виходити, вони повинні щось запропонувати людям, так, щось нове запропонувати людям. І люди не хочуть зараз погоджуватись на якісь там крайнощі, так, тобто на будь-що. Люди зараз дуже вибірливі, так, тобто вони будуть користуватися тільки тим, що їм буде вигідно, так, і насамперед для їхньої вигоди їм буде добре користуватися додатком, який буде забезпечувати приватність та конфіденційність, це без сумніву, так. <clears throat> І от великі там технологічні корпорації повинні починати з себе, повинні на власному прикладі показувати і там вводити оці приватні конфіденційні технології, зокрема блокчейн Aleo, у свої продукти. І цим самим показувати приклад, задавати тенденцію, так, для всіх оцих продуктів, які зараз створюються. Ну, люди там готові переходити на більш приватні рішення, тому що вже всі наситились оцим от витоком даних в інтернеті, різними проблемами в інтернеті. Так? Тобто людям вже це остогидло, вони готові йти на ці зміни, вони вже є загалом підготовлені до блокчейну Aleo, можна і так назвати. Так? Споживачі загалом хочуть більше контролювати свої дані, вони хочуть мати контроль над своїми даними, вони хочуть вирішувати, яка інформація йде в доступ, яка ні, яка пошириться, яка ні. Тобто, так, тобто люди зараз є дуже такими конфіденційними, замкнутими в собі, так? Тобто це з однієї сторони і добре, адже кожна людина має право на це, а з іншої сторони трішки важко здобути їхню довіру, так?
І яким же чином Aleo тут може допомогти? Aleo, впроваджуючи свій продукт, розвиваючи свій блокчейн на засадах приватності, конфіденційності за допомогою цієї технології Zero Knowledge, так, тобто яка забезпечує передачу даних тільки тих, які будуть необхідні користувачу. Так? Тобто ця технологія дуже круто зараз себе позиціонує. Зокрема, блокчейн Aleo дуже круто буде виглядати на фоні інших своїх суперників, так, конкурентів, саме завдяки оцій технології. Зараз вона на хайпі, так, багато проєктів будуються на цій технології, але дійсно я вважаю, що блокчейн Aleo досягне в цьому успіху. Так. І саме ця технологія допоможе в усіх сферах забезпечити приватність, конфіденційність не тільки в інтернеті, а й в нашому повсякденному житті. Дякую за увагу і до зустрічі!